Так, всім привіт. Сьогодні двадцять восьме червня. Вчора приходив під видавництво «Обозріватель», які на мене е, виклали непровірену інформацію, наклеп, е, разом з службами С Б У. Вони не перевірили цю інформацію, що я веду розслідування. Вони просто якоби на слово переві-, е, повірили прес-службі С Б У, але деяку інформацію їм додатково, як кажуть, е, до-, доручили, е, під час, е, фейкового обшуку проти мене. Тобто служби безпеки вже настільки зухвало працюють і, по, як кажуть, по-грязному, що вони вже долучають, е, інформацію з обшуків, яку, наприклад, розповсюджують під час слідства. І хоча б, хоча в мене відбувся суд по відношенню до того, щоб дати, е, мені круглосуточний домашній арест, е, суд зразу же з-, з-, скрив, е, якби закінчився за п'ятнадцять хвилин, тому що я надав безліч інформації, яка підтверджує, що я веду журналістське розслідування, що я веду розслідування підпільних казино, які С Б У і прокуратура в зговорі не подала на суд, тобто з-, е, руками суду вирішила якби зробити брудну роботу, щоб мені якби с-, стрепати, е, цю от заказну справу. От. І коли їм не вийшло на суді оце все зробити, провернути, суд закінчився фактично в першій годині, а стаття в «Обозрівателі» вийшла в, е, в другій годині. Тобто заказну статтю, е, наскільки, настільки пришвидшено робили, щоб громадськість якби, е, завести в оману. І ці от журналісти-обозрівателя, хоч я до них вчора зайшов, мали б зі мною зв'язатися, бо тому що мені сказали, що редактора нема на місці, він десь відряджені, а цей журналіст, який безпосередньо, е, е, журналіст Дмитро Кропивницький, який підписаний під цією статтєю, він, е, якби на дому працює. І поки що на даний час, от сьогодні п'ятниця, вже обід, зі мною ніхто не зв'язався, тобто мене ігнорують, я стою біля входу, е, ніхто не пропускає, говорять, що нікого нема, тобто і ні зв'язку нема, нічого, тому будемо подавати в суд, е, будемо їх через суд зобов'язувати, е, визнати свою неправомірні, свої неправомірні дії, е, заказність цієї статті, і щоб було, е, опроверження оцього всього сказаного. І повне, зазначено повне слідство по поводу фактів, які я зазначаю, бо тому що я вчора от, е, де, двоїм журналістам з цього видання показав матеріали справи, справи заведення, і поки реакції ноль. Тому будемо далі, як кажуть, працювати, вести розслідування і викривати також тих всіх замовних, е, журналістів, які просто не перевіряючи, е, статті, які їм підсовують оці так звані, е, Служби безпеки України, просто, е, поширюють оцю фейкову інформацію, і коли до них приходиш, е, з повною інформацією, щоб їм надати повністю Доцільну інформацію, що це все наклеп, вони просто закриваються от за, за куча замками, тут не пройти, як кажуть, не добратися до них, мене ігнорують, тому будемо пробувати через суд їх зобов'язати. Всім щасливо, чекайте свіжих новин.